Пандуси, таблички зі шрифтом Брайля, зручні підйомники – такі прості речі роблять життя людей з обмеженими можливостями набагато комфортнішими. Та безбар'єрність – це набагато ширше поняття, це філософія суспільства без обмежень, зауважує харківський міський голова Ігор Терехов, розповідаючи про ухвалення надважливого питання для міста.
Ми створили департамент, який буде відповідати за інклюзивність, безбар'єрність. Це дуже важливе рішення, бо сьогодні дуже багато людей потребують захисту. І хочу сказати, що я сподіваюся, що цей департамент буде дуже результативним. Для Харкова це дуже важливе рішення. Крім цього, хочу сказати, що вперше в Україні створений такий департамент, який буде відповідати за всі норми інклюзивності і доступності.
У Харкові добре розуміють філософію безбар'єрності. До роботи у сфері інклюзивності стала потужна команда професіоналів, і вона вже готова створювати середовище, в якому буде комфортно всім.
Мова ж йде не тільки про пандуси і про шрифти Брайля. Бар'єри – це не тільки незручний поріг чи незручний пандус. Сьогодні, наприклад, бар'єр працевлаштування людей, які мають певний вік. Тобто вони хочуть сьогодні влаштуватися на роботу, але через те, що їм певна кількість років, їх вже не беруть на, кудись там на роботу. Чому? Виникає такий бар'єр, людина не може його здолати. Що для цього треба? Мабуть, для цього треба прийняти якусь програму перекваліфікації цих людей, тобто знайти їхнє місце на ринку праці, знайти їхнє місце в громаді, де вони могли себе проявити, тому що вони сьогодні бажають, наприклад, працювати, але виникає бар'єр. Тому якщо ми хочемо приєднатися, як я вже сказав, до світової громади, ми повинні здолати всі бар'єри, ми повинні забезпечити доступність, ми повинні забезпечити повноцінне життя, повноцінний захист прав громадян, які проживають в нашій громаді, не дивлячись на те, який вони сьогодні мають стан.
Процес інклюзії у Харкові запущено давно, а створений департамент інклюзивної доступності та безбар'єрного середовища сприятиме забезпеченню рівних можливостей кожній людині реалізувати свої права, можливості бути активним учасником розвитку країни та отримувати послуги на рівні з іншими членами суспільства. На цій же сесії також була ухвалена ще низка рішень, важливих для забезпечення життєдіяльності міста.
Ми спрямували кошти на допомогу нашим Збройним силам, військовим, більш ніж шістдесят шість мільйонів гривень. І це дуже важливо для підтримки наших військових. Це питання, яке було розглянуто і підтримано одноголосно депутатським корпусом. Крім цього, були внесені відповідні зміни до бюджету міста щодо підготовки до опалювального сезону, щодо закупівлі когенераційних установок, газових турбин, для того, щоб децентралізувати систему опалення і енергозабезпечення, що дуже важливо буде під час проходження опалювального сезону в зиму.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олексій Муравйов. Харків новини.